Якщо газонокосарка електрична, то це має бути Макіта. Це доволі дешевий бюджетний варіант. У нас не насіяний газон, не рулонний газон. У нас 90% тут пирій. Але я вже задовбався косити мотокосою оцею. Воно виходить, ну, дуже дебільно, все на тебе летить, а це в шортиках, хопа, під пивко косиш. Макіта бюджет, Макіта робить свою роботу. Хто, можливо, бачив мої відео, ну тут був просто, ми будуємо будинок, і тут був просто будівельне сміття, будівельні матеріали, гори такі були. Це вже цієї весни ми трошки розгрібаємося помаленьку. Але все буде класно. Відео про що? Макіта робить роботу, тут і камінці в неї попадали, і цегла в неї попадала, і якісь дрючки, дрова в неї попадали, ножик побитий, але косе. Хай воно не гарно виглядає, зараз я запіскував, трішки, правда, підсіяв нового газона, та й якось воно буде. А кому потрібні якісні димарі, каміни, печі, їх якісний монтаж, в шапці профілі є номер телефона, а я на парковку.